Шановні депутати, шановні виборці. Ну, що б я хотів сказати? От ми беремо яйця із одного кошика, кладемо в гніздо, вилуплюється голуб, ми його ставимо. Ми його ставимо на посаду і через кілька років дивимося, а то дракон. Знову міняємо, беремо яйце із того кошика, знову вилуплюється голуб, ми його на посаду, а він стає драконом. І питають одного чоловіка, чи чоловік один йде, що ж робити? А ви, каже, беріть яйця із другого кошика, а не з одного. Отже, з того кошика, що вже брали, ми знаємо на своїй шкурі і душах. Значить, більше ми звідти брати не будемо. Тепер є дві кандидатури. Ні, дві кандидатури. Ну, звідти подали, чекайте, чекайте, чекайте. Звідти подали, ну, оголосили, будемо казати, оголосили кандидатуру депутата Кучера і депутата Бабенка. Звичайно, що вирішують, голосують депутати. Ми тільки можемо рекомендувати і дивитись на їхнє голосування. Але, скажімо, якось на мене. Значить, Надія Павлівна має досвід роботи. І треба сюди управлінця. У неї є принципова позиція. Ви її більше знаєте, бо ви всі прожили в Звенигородці, воно перед вами було. А я просто попрацював у Тальному. Значить, я б, якщо на мене, так дивлячись на всю ситуацію, я би її рекомендував на голову, тобто підтримаю все, що говорили. А Володимира Петровича,
А Приватбанк!
чекайте, чекайте. Я рекомендую, а ви собі вирішуєте. А Володимира Петровича на заступника. То ваша справа. Так, чекайте, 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 чекайте. Значить, це рекомендація. Ви обговорюєте і ви голосуєте. То ваше право. Дякую вам. Дякую.